Якщо ти складаєш ен ем те цього року, дане відео саме для тебе. Осьовим перерізом циліндра є квадрат А Б С Д. К – це середина сторони А Д, а М – середина сторони С Д. Нам треба обчислити площу бічної поверхні циліндра, а у відповідь записати S поділити на π, де π – це, звісно, що це π, а от S – це площа бічної поверхні, яку ми маємо обчислити. І так, площа бічної поверхні циліндра обчислюється за формулою два пі ер на H, де H висота, R радіус основи циліндра. А, оскільки у нас квадрат А Б С Д, да, то у нас сторона А Д дорівнює стороні С Д. А що це означає? Це означає, що ось це діаметр основи у нас, а ось це в нас висота нашого циліндра. І тому в цій формулі нам зручно буде два ер ось ці замінити на D, на діаметр. Тобто будемо обчислювати за формулою π помножити на D і помножити на H. Розглянемо трикутник А С Д. Це є прямокутний трикутник, у якому К М буде виступати середньою лінією, тому що К середина А Д, М середина С Д. А якщо ми знайдемо довжину середньої лінії, то ми запросто зможемо обчислити довжину діагоналі А С. Ну, тоді вже за формулою нам добре відомою, да, ми обчислимо сторону нашого квадрата. І вже не буде проблем в тому, щоб знайти, чому буде дорівнювати площа бічної поверхні. І так, за формулою відстань між двома точками, яку ми застосовуємо саме для точок К і М, ми обчислюємо дану відстань. І так, К М відрізок у нас буде дорівнювати. В корені квадратному ми робимо ось такий запис. Від абсциси точки М від одинадцяти віднімаємо абсцису точки К. І так, одинадцять відняти три. Підносимо до квадрата плюс. Тепер таке саме з ординатою. Від одинички віднімаємо мінус п'ять. То маємо один мінус мінус п'ять, це означає, що одного, до одного ми додаємо п'ять. Ну а тепер і з аплікатами точно так само. Мінус три і мінус сім. То у нас виходить так, мінус сім і мінус три у квадраті. Продовжуємо обчислення. І так, в цій дужці у нас вісім у квадраті, то записуємо вісім у квадраті, так. У наступній дужці у нас буде шість у квадраті, так. І наступна дужечка у нас мінус десять у квадраті. Це дорівнює вісім в квадраті, ми знаємо, це шістдесят чотири, оце тридцять шість, відразу можемо замінити на сто, ну і мінус десять у квадраті, до речі, це теж буде сто. Ну і оскільки у нас корінь з двохсот, То це означає, що сто ми можемо винести за корінь квадратний, і в корені залишається двійка. А коли виносимо сто, то це десять коренів із двох. Ми з вами знайшли довжину середньої лінії К М у трикутнику А Д С. І так, зрозуміло, що таким чином довжина А С відрізка, який є гіпотенузою нашого прямокутного трикутника, буде вдвічі довшою. Це властивість середньої лінії. Ми маємо помножити нашу середню лінію на два. Тобто це буде два на десять коренів з двох, це буде двадцять коренів із двох. Наступне, що ми маємо зробити, ми маємо визначити, чому ж буде дорівнювати сторона нашого квадрата А Б С Д. І так, двадцять коренів із двох – це не що інше, як діагональ нашого квадрата. Тобто маю такий запис, що двадцять коренів із двох дорівнює А коренів із двох. Скорочуємо корінь з двох в лівій правій частині і розуміємо, що А у нас дорівнює двадцяти, тобто сторона нашого квадрата дорівнює двадцяти. А це є наш діаметр і це є наша висота. Таким чином, обчислити площу бічної поверхні нам не важко. І так, це буде в нас пі помножити на двадцять і помножити на двадцять. Значить, це буде в нас чотириста пі. А оскільки в результат ми маємо записати S поділене на пі, то чотириста пі ми ділимо на пі, і результат у нас буде чотириста.